Слава Україні! Радий вас вітати на каналі Коп по Українському. Вибралися сьогодні на пошук артефактів та старовини. Спочатку їдемо по Київській Русі. На поля будемо шукати, можливо, щось цікаве випаде нам. Обов'язково все, що нам випаде, я покажу. І постараюся по максимуму розказати, що це є і коли використовувалося. Бажаю вам хорошого перегляду, а нам гарних знахідок. Ось і перша моя знахідка хороша. Це такий гудзик. Ось, достатньо цікавий. По періоду я не зможу підказати, його потрібно буде розчищати. З вушком, ціленький. Суперово. Но візерунок є. Ось. Сподіваюся, вам хоч щось видно. Я продовжую пошук. Довго в мене не було знахідок, але це нічого. Зараз вона є. Народ ходить, копає, шукає, є знахідки, є хрестики по Київській Русі, є персні. Потім, хто погодиться, то покажу його знахідки. І зараз в мене є знахідка, не знаю, що це, будемо разом з вами дивитися зверху. Було, трошки довго пошукав, але нічого, ще в грудці і постараюся онлайн її витягнути з грудки. Ось тут, ось вона, бачите, в грудочці. І зараз її легонько будемо, а частинка хрестика. Шкода, що не цілий, лише частинка, але нічого. Це вже приємно. Ось. Супер. Ну і та. Супер, є тут. Є, і ми продовжуємо шукати. Сподіваюся, це не остання знахідка. Думав, що тільки що било в мене гільза. Але це не гільза. Якщо я не помиляюся, це частинка браслету по Київській Русі, був поверхневий сигнал. Ну, просто бомбезний. Якщо це дійсно так, це перша, хоч і частинка, але перше, що я знаходив по Київській Русі. Ось вона лежить, була тут піном, підбив трошки. Так. І це у нас, це у нас частинка, браслетка з візеруночком. Зараз постараюся себе сфокусувати, бачите? Ось тут візерунок красивий був. Звичайно, шкода, що не ціле, але нічого, приємна знахідка. Супер, руки трусяться, адреналін зашкалює. І продовжую шукати. Не знаю, що це, але було достатньо цікаво. Ось в грудочці. Щось, скоріш за все, по їхній культурі. Ось. Так, тут грубе було.
Можливо, якась прикраса. Ось така штучка випала. Продовжуємо пошук. На таких полях виходжувати слід в слід і обов'язково щось випаде. Поля биті, перебиті вже майже всі. Хіба де були пасовища, можливо, там були поселухи і якісь лише переорали. Зараз є достатньо цікава знахідка, ледве її знайшов. Глибина орієнтовно була сантиметрів двадцять-двадцять п'ять і, скоріш за все, стояла ця знахідка на ребрі. Переходимо до її перегляду. Поки шукав, ямку вже закинув, бачите, ось. І знахідка в мене ось тут, дивіться, яка краса. Якщо я не помиляюся, зараз легонько, оп. Це у нас, скоріш за все, це гудзик. <laughs> Дивіться, який класний гудзик по цьому періоду. Супер. Так, терти не буду, потім водичкою промию. Ну, але бомбезно. Суперово. Ось вушко. Зроблений, красивий, цілий гудзик з вушком. Красота. Шукаємо, шукаємо, ще час є. І маємо можливість поки. Чергова знахідка була під самим верхом. Ось тут проглядається щось. І тут є. І зараз постараюся легонько, щоб не поламати. Я спочатку розпакую і тоді вімкнуся і покажу. Розпакував, і ось така незрозуміла штучка була. Маленька, дрібненька, а било немов хрестик. Хочу сказати, легенда також рулить. Сорокова частота, не мульти один, не мульти два, не мульти три, хтось привик, а я визнав сорокову частоту, налаштував її під себе і бомбезно чіпляє знахідки. Цього року, як я вже вивчив сорокову частоту, повністю е, полізли і по черняхівській культурі, і лемісні динарії, і срібні динарії, і фібули, і по Київській Русі. Також багато цікавих знахідок. Зараз є чергова в мене знахідка, не знаю, що це, вона ще в грудці. Будемо разом розпаковувати з вами. Ось вона, ось в грудочці. Дивіться, яка зелена патина. І щось, щось у нас. О, супер! <laughs> Пряжка з язичком ціленька. Супер! Зараз легосенько, щоб язичка не відламати.
Оп. Дивіться, яка класна. І мені здається, тут та, є візерунки. Ось тут. Я не буду протирати, водички немає, що помити. Пізніше вже біля машини помию. Язичок, напевне, трошки з втратами. Я не знаю, чи він має бути тут до кінця, чи ні. Ну, але суперово, дивіться, яка пряга. Класна. Суперова. Бомба. Продовжуємо наш пошук. Фу, ось тепер можна збиратися і їхати додому. Звичайно, жартую, ще можна трошки походити. Час є, я буду ходити. Але в мене є нарешті по ходу цілесенький хрестик тут на цьому полі. Зараз вам його покажу і разом з вами розпакуємо. Терти його не буду, пізніше помию водою і при огляді ви його побачите. Думаю, він бомбезний, я його частково бачив, він красивий. І ось, друзі, ось тут, дивіться. Дивіться, ходжу я зараз от по такому полю. І ось, дивіться, яка краса. Навіть не хочу розпаковувати його. Але, оп, ціленький. Клас, бомбезно з вушком. Супер, дивіться, який. Ах, краса. Краса, краса. Ціленький. Суперовий. Дивіться, ай, бомба. Пушка, бомба, ракета, петарда. Супер. А! О, заради таких емоцій ми і ходимо по різних полях заради емоцій і ось таких знахідок. Суперово. Крутимось, поки є можливість і час. Як я, друзі, і говорив, поки є час, ходимо, копаємо. Звичайно, залягання цієї знахідки була неглибока, ну максимум три-чотири сантиметри. Оскільки ціль дрібна, вона важка для легенди, але її легенда знаходить. Ну супер. Помаленьку вечеріє, сонечко ще світить красиво, і знахідки починають вискакувати. Переходимо до перегляду. Ось була ямка. Піном ледве знайшов, сюди закинув, як розгортав, сюди закинув. І ось, дивіться, ціленький, маленький, красивий хрестик.
Хто буде говорити, що легенда цього не бачить, не вірте нікому. Легенда бачить такі дрібнесенькі цілі. Ось така краса. Ціленький, з вушком. Супер. Буквально остання година і знахідки почали перти. Ну, сподіваюсь, це не остання хороша знахідка, вже втомився за весь день. Але нічого, продовжуємо пошук. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Результатом по Київській Русі задоволені всі, але знахідки покажу лише свої та Олі. Ну, знахідки бомбезні, що в Олі, що в мене. Переходимо до перегляду. Так, Оля ходила з симплексом, в неї бубенчик. Ось такий, шкода, що з втратами. Кришка від люльки, від газової лампи. Ну і три колечка по Київській Русі. Вите колечко. Ось таке обручальне колечко з візерунками і безрозміри. Безрозмірне колечко також суперове з візерунками. Не миле, потрібна професійна чистка. У мене дві пряжки, одна чорна, одна бронзова, два таких красивих хрестика, один обломаний хрестик, браслет їхнього періоду, точніше частинка від нього, маленька частинка браслета, гудзик одинадцятого полка, гудзик по Київській Русі, гудзик дробниця, суперовий з емалями, ну і незрозумілі дві штучки. Дякую всім за перегляди, за лайки та коментарі. До нових зустрічей!